Кожна робота мусить бути зроблена або за кимось дороблена. Ось така ситуація чекала мене, коли я прийшов на об'єкт. Моя задача була скласти новий щиток. Зараз ми зняли лічильник і викинули старий ящик. Подивіться, як йде в старому будинку проводка. З'єднання раз, з'єднання два, з'єднання три. Тут з'єднання, тут з'єднання, тут з'єднання. Отож ми мусимо то переробити. Видовбали новеньку нішу, вставили туди ящика, прикріпили лічильника, тому що лічильник знаходиться в квартирі.
Yeah, we cool, yeah, we drunk, lost my mind, and baby, I feel high, I feel high.
У нас вже є облік на лічильнику. Пробуємо запускати. Затримка на реле напруги. Є. Все добре, все працює.